шістнадцять. Установіть відповідність між виразом один три та значення d цього виразу, якщо х у нас дорівнює корінь з п'яти мінус чотири. Дивимося на перше рівняння, це у нас формула квадрат суми, тобто це у нас буде х і плюс чотири до квадрату. Якщо не зрозуміло, де взялося х плюс чотири до квадрату, ось це рівняння, давайте знизу запишу х квадрат плюс вісім х плюс шістнадцять, х квадрат так і залишається. По формулі далі йде плюс два, що множиться на яке число, тобто на чотири в нашому випадку х. Це все з формули. Перше у нас перший член до квадрату, далі йде подвоєний добуток і першого і останнього, тобто в нашому випадку ось подвоєння х і що залишається тут чотири, і ще плюс квадрат останнього члена, тобто чотири в квадраті. чотири на чотири. І звідси у нас виходить якраз формула квадрат суми. Тобто х плюс чотири до квадрату. І далі ми підставимо замість х корінь з п'ять мінус чотири. Підставляємо корінь з п'ять мінус чотири плюс чотири до квадрату, мінус чотири плюс чотири пропадає. Корінь з п'яти до квадрату буде просто п'ять. Отже, перше буде п'ять, перше буде А. Далі друге. Підставляємо корінь з п'яти мінус чотири мінус один поділити на корінь з п'яти. Тобто зверху буде корінь з п'яти мінус п'ять. Ділиться на корінь з п'яти. п'ять е, можна записати як корінь з п'яти до квадрату. Так і запишемо. Поділити на корінь з п'яти. Корінь з п'яти до квадрату — це наше п'ять. Зверху корінь з п'ять винесемо, що можна було скоротити, тобто залишиться один мінус корінь з п'яти. Поділити на корінь з п'яти. Корінь з п'яти, корінь з п'яти скоротиться, залишається один мінус корінь з п'яти. Це у нас буде друге Г. Третє логарифм. Е, десятковий х в нульовому степені, тобто це у нас логарифм десятковий х в нульовому степені, х в нульовому степені, це у нас логарифм десятковий х в нульовому, це у нас одиниця. Тобто це нас треба, щоб десять в якомусь степені а дорівнювати дорівнювала одиниця, тобто це у нас а у нас буде дорівнювати нулю. Тобто третє В нуль.
сімнадцять. Установіть відповідність між твердженнями та прямою, зображеною на рисунку А Д, для якої це твердження є правильним. Немає спільних точок з функцією y дорівнює дріб дві треті, що підноситься до х. дві треті, що підноситься до х. Давайте перш розберемося, що це у нас за графік. Тут можна або через табличку, хто не знає, як виглядає ця функція, або хто знає, як виглядає базовий графік, відразу намалювати. Давайте через табличку покажу ще раз. Беремо, наприклад, x, беремо нуль. дві треті нульовому степені це у нас один. Далі давайте візьмемо ікс один, y у нас буде дві третіх. Візьмемо мінус один, у нас дріб перевернеться, тобто буде три других, ну або півтора. Візьмемо хай мінус два. Мінус два. У нас дріб також перевернеться, але ще підноситься до квадрату. Знаменник чисельник, тобто це буде у нас дев'ять четвертих. Давайте будуємо ікс нуль, ігрек один, ікс один, y дві треті, десь ось тут, х мінус один, y півтора, тобто ось тут, х мінус два, y дев'ять поділити на чотири, це у нас два з половиною, десь ось так. То наш графік виглядає орієнтовно ось так. Дивимося, немає спільних точок з функцією. Що малюємо тут, то буде десь ось тут перетинатися. Не підходить. Далі ось тут наш також не підходить, буде перетинатися. Ось тут буде перетинатися. А ось тут наш графік не буде мати спільних точок з функцією. Тобто перша буде в нас G. Далі є графік функції y дорівнює x мінус два. Давайте пригадаємо, що у нас, який це у нас графік y дорівнює x. Y дорівнює x це у нас пряма, яка проходить через початок координат і через першу і третю чверть. Пригадуємо, якщо у нас плюс, і наш графік піднімається на дві одинички вгору, якщо мінус, то опускається на дві одинички вгору. Тобто наш графік буде виглядати, тут у нас буде мінус два, мінус два, буде два. Наш графік буде виглядати ось так новий. Дивимося, де у нас такий графік є. Це у нас графік А, тобто друге буде А. Або можна е, взяти е, з кожного графіка якусь точку, і чи буде задовольняти функцію, наприклад, з цього графіка взяти точку два, нуль.
Але потрібно брати дві точки. І тут взяти точку нуль, мінус два. І підставляємо там замість х два, два мінус два, нуль. Перша точка підходить, друга точка. Х нуль мінус два буде мінус два, підходить. Чого дві точки? Тут є ж такий схожий графік, що ми взяли, наприклад, тільки ось цю нижню точку взяли, то можна помилитися і вибрати неправильний варіант відповіді. А якщо взяли би оцю і цю точку, то вже б у нас ось ця точка три, нуль би наш графік оцей би не підійшов, не задовольнив умову. Тому тут можна або так, або так, кому як легше, хто як вміє. І третє, кутовий коефіцієнт прямої дорівнює нулю. Тобто е, функція прямої це у нас kx плюс b. K це у нас якраз наш кутовий коефіцієнт. Тобто нас цікавить функція якась y дорівнює x плюс-мінус b. Плюс-мінус b. Дивимося, чи є у нас така функція. Навіть не так. Якщо у нас кутовий коефіцієнт дорівнює нулю, тобто замість k підставляємо нуль, то x у нас пропаде, тобто буде y дорівнює плюс-мінус b. Тобто це у нас якась пряма паралельна осі іксів. Ну, тут сумніваюся, можна підставити знову табличку, зняти значення x і y. І з таблички у вас вийде ось такий графік. Тобто третє буде B. Це графік у нас y дорівнює B. Якщо у нас B прямо була ось тут нижче нуля, то це у нас графік y дорівнює мінус b. Ну, або такий, або такий. Але у нас варіант відповідей є тільки ось такий, тому третій у нас підходить як і B. вісімнадцять. У паралелограмі A B C D точці точки B на сторону А Д пущено висоту Б К так, що Б К у нас шість, далі А К вісім, К Д чотири. До кожного відрізка доберіть його довжину. Що ми з точки Д проведемо висоту до сторони Б С, також у нас буде чотири, тут нехай точка L, то тут буде вісім, оскільки у нас А Д дорівнює Б С.
І дивимося, середня лінія трапеції К Б С Д. Тобто середня лінія ось цієї трапеції нас цікавить. І середня лінія трапеції — це у нас півсума основ, тобто чотири плюс вісім дванадцять, дванадцять плюс дванадцять плюс чотири ділиться на два, дванадцять ділиться на два — це вісім. Тобто середня лінія буде у нас вісім, перше Б. Далі А Б. А Б, А Б. Тобто треба знайти гіпотенузу. А Б квадрат буде дорівнювати А К квадрат плюс Б К квадрат. Тобто А Б квадрат буде у нас дорівнювати вісім квадратів плюс шість квадратів. Це дорівнює шістдесят чотири плюс тридцять шість дорівнює сто. Звідси А Б це у нас корінь зі ста або десять. То А Б у нас десять. І це у нас варіант А. І далі відстань від точки Б до сторони С Д. Відстань від точки Б до сторони С Д це у нас перпендикуляр. Десь у нас буде він. Буде ось так йти. Тут прямий кут у нас. Тобто треба знайти Б, нехай буде H, B H. Е, Тут найпростіше шукати висоту через площі. Периметр трапеції — це у нас висота помножена на основу. Ця формула має бути в матеріалах. Точніше, не трапеція, а паралелограма. Площа паралелограму. Ось. Це у нас сторона і висота, яка проведена до цієї сторони. У нас є така висота, може бути ось така висота. Тут нехай сторона там С, тут аж С. Тобто може також площа дорівнювати H C, що множиться на С. Тобто S у нас може дорівнювати, це у нас А Д множиться на Б К, або S може дорівнювати B H, що множиться на D C. D C у нас десять.
Тобто е, S у нас дорівнює А Д вісім плюс чотири дванадцять, що множиться на Б К дванадцять, що множиться на шість, дорівнює сімдесят два, або площа дорівнює B H множиться на D C, яке у нас дорівнює десять. D C або А Б десять. Площа у нас однакові, тобто сімдесят два. Тут має вийти сімдесят два, тут має вийти. Тобто сімдесят два дорівнює B H множиться на десять. І звідси B H дорівнює сім цілих дві десятих. Це у нас варіант Г, третє Г. Тут площу також можна шукати через подібні трикутники, що трикутник А К Б і трикутник Б H С подібні. Тобто, і оскільки тут у нас цей кут, цей кут рівний, ось цей кут прямий, ось цей кут прямий, тоді ось, ось цей кут і ось цей кут також рівні з, з властивості суми кутів трикутника, тобто сторони у нас будуть пропорційні, тобто у нас буде. І тоді, якщо на стороні трикутники подібні, сторони пропорційні, то B C у нас відноситься до B H. Розглядаємо ось цей трикутник і ось цей трикутник. B C відноситься до B H як А Б до Б К. Тобто це дорівнює як А Б до Б К. B C до B H це у нас дванадцять десятих. Ой, дванадцять, що ділиться на х. B H у нас невідомо. дванадцять, що ділиться на х. А Б у нас десять. Б К у нас шість. Звідси х дорівнює дванадцять умножиться на шість, сімдесят два, ділиться на десять, дорівнює х дорівнює сім цілих дві десятих. Тому тут можна розв'язувати або через подібність, через пропорції, або через площі. Ну, площі, як на мене, легше, через площі менше ймовірність, щоб помилитися. Відповідь, як бачимо, однакові. дев'ятнадцять. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений проміжком від мінус п'яти включно до п'яти включно, фрагментом якої є півколо. Числіть одиниця поділити на пі інтеграл від мінус п'яти до п'яти fx dx.
Пам'ятаємо, інтеграл — це у нас площа, тобто від мінус п'яти до п'яти це нам потрібно знайти площу ось цього півкола. Ми знаємо площа кола, що у нас πr квадрат, тобто площа півкола це дорівнює одна друга πr, друга πr квадрат. Як бачимо з рисунка, радіус у нас п'ять, радіус дорівнює п'ять. Підставляємо одна друга π, п'ять в квадраті, двадцять п'ять, тобто двадцять п'ять ділимо на два, це у нас дванадцять з половиною π. А нам інтеграл одиниці поділити на π, тобто і у відповідях просто запишемо, записуємо дванадцять цілих п'ять десятих. Ось така простенька, швиденька задачка. двадцяте. Прямокутній системі координатного просторі задано трикутну піраміду S A B C D з вершини S нуль нуль дев'ять. Основою піраміди прямокутний рівнобедрений трикутник А Б С, кут С дорівнює дев'яносто, що лежить у площині X, Y. Е, А має координати мінус вісім, десять, нуль, Б координати вісім, мінус два, нуль. Знайдіть об'єм цієї піраміди. Тобто, якщо у нас е, брати трьохвимірну площину, е, це у нас X, це у нас Y. Ну так, трошки позначу. Тут у нас X, тут у нас Y, тут у нас Z. Тобто наша піраміда буде виглядати орієнтовно ось так. Бачимо X, Y у нас по нулю, тобто і тут у нас умовно дев'ять, тобто висота дев'ять. Тобто наша піраміда буде виглядати орієнтовно десь ось так. І нам потрібно знайти піраміду. Вершина у нас Z, S буква, А, Б, С. І потрібно знайти об'єм цієї піраміди. Об'єм піраміди у нас дорівнює одна третя площа основи на висоту. Висота у нас, і звідси видно, що дев'ять, тобто ікс нуль, y нуль, z. Тобто ікс нуль, x, y нуль і z дев'ять ось тут. Тобто висота у нас дорівнює дев'ять.
А С у нас і С Б рівні. Дано координати А і Б. Може знайти довжину А Б. Використовуємо формулу, яка в довідкових і матеріалах. Ось цю А Б дорівнює корінь квадратний, х квадрат мінус плюс х друге мінус х перше до квадрату плюс y друге мінус y перше до квадрату плюс z друге мінус z перше до квадрату. Тобто координати у нас кінця, тобто точки Б, х перше, у нас х і х друге, y друге, z друге, х перше, y перше, z перше. Тобто х друге мінус х перше, вісім мінус мінус вісім до квадрату, плюс мінус два мінус десять до квадрату і плюс нуль мінус нуль до квадрату. Це у нас дорівнює вісім мінус мінус вісім, це на шістнадцять до квадрату двісті п'ятдесят шість, якщо я не помиляюся. Е, так, шістнадцять до квадрату двісті п'ятдесят шість. І плюс мінус два мінус десять, дванадцять, мінус дванадцять до квадрату плюс сто сорок чотири. Плюс нуль можна не записувати. двісті п'ятдесят шість плюс сто сорок чотири це у нас корінь з чотирьохсот, або це дорівнює двадцять, тобто А Б у нас двадцять. Оскільки у нас трикутник А С Б рівнобедрений, то С Б позначимо через Х і А С позначимо через Х. Тобто використовуємо формулу теореми Піфагора, х квадрат, тут у нас ось тут у нас прямий кут. Кут це прямий. Тобто х квадрат плюс х квадрат дорівнює двадцять в квадраті, тобто два х квадрат дорівнює чотириста, х квадрат дорівнює двісті, х дорівнює корінь з двохсот. Корінь з двохсот ми можемо записати як два, що множиться на сто. Корінь зі ста можемо взяти, це у нас десять, і корінь з двох залишається. Тобто х дорівнює десять корінь із двох. Площа трикутника А Б С використовуємо ось цю формулу одна друга Б і С і на синус кута між ними. Тобто одна друга А С на С Б і на синус дев'яносто градусів. Тобто одна друга х на х, синус дев'яносто це у нас одиничка, тобто у нас дорівнює одна друга х квадрат. Або це дорівнює одна друга, підставляємо замість х десять корінь із двох до квадрату. І це в нас вийде одна друга, що множиться на сто і що множиться на два.
Тобто вийде сто. Тобто площа основи у нас площа основи сто. Підставляємо об'єм. Буде одна третя, площа основи сто, висота дев'ять, три і дев'ять можна скоротити на три, тобто залишається сто, що множиться на три, триста. Записуємо. Сюди триста. На діаграмі відображена кількість відвідувачів музею протягом шести днів зі вівторка по неділю. Знайдіть різницю між середнім значенням кількості відвідувачів у вихідні дні та середнім значенням кількості відвідувачів у будні дні. Давайте на графіку тут запишемо. Тут між, між нуль і сто у нас дві поділки, тобто одна поділка п'ятдесят. п'ятдесят буде. Тут у нас буде сто, тут двісті, тут триста п'ятдесят, тут шістсот і тут буде сімсот. Нам потрібно знайти різницю між середнім кількості відвідувачів у вихідні дні, тобто треба знайти середнє суботи і неділі. Середнє суботи і неділі це у нас шістсот плюс сімсот, що ділиться на два, тобто тисяча триста, що ділиться на два, це буде шістсот п'ятдесят. І середнє знайти з вівторка по п'ятницю. Середнє з вівторка по п'ятницю це у нас п'ятдесят плюс сто плюс двісті плюс триста п'ятдесят. Ділимо на кількість днів, ділимо на чотири. п'ятдесят плюс триста п'ятдесят це у нас чотириста, сто плюс двісті триста, що ділиться на чотири, тобто сімсот ділиться на чотири. сімсот, що ділиться на чотири, це у нас сто сімдесят п'ять. Нам потрібно знайти різницю між середнім у вихідні, тобто шістсот п'ятдесят, між середнім у будні, тобто мінус сто сімдесят п'ять. шістсот п'ятдесят мінус сто сімдесят п'ять це у нас чотириста сімдесят п'ять. І записуємо відповідь чотириста сімдесят п'ять. двадцять друге. Знайдіть суму всіх цих значень параметра з проміжку мінус дев'ять включно до чотирьох включно, для кожного з яких рівняння три в степені х мінус чотири а мінус три в степені три х плюс десять поділити на логарифм х основи три дорівнює нулю має корінь. Давайте запишемо О Д З. О Д З. Х у нас має бути більше нуля. І також, оскільки у нас тут дріб, тобто логарифм Х з основою три не повинен дорівнювати нулю. Далі давайте перепишемо чисельник, будемо працювати з ним. три в степені х мінус чотири а мінус три в степені три х плюс десять дорівнює нулю. Перенесемо одну частину за дорівнює, тобто буде три в степені х мінус чотири а дорівнює три в степені три х плюс десять. Основи у нас однакові, можемо їх опустити, тобто буде х мінус чотири а дорівнює три х плюс десять. Далі х переносимо в одну сторону. Е, числа і параметри іншого, тобто буде х мінус три х буде мінус два х дорівнює десять плюс чотири а. Мінус два х винесемо два, буде п'ять плюс два а. Поділимо праву ліву частину на мінус два. Ділимо на мінус два. Тобто буде х дорівнює мінус п'ять мінус два а. Далі у нас є О Д З, що х, тобто ось цей наш вираз повинен бути більше нуля, тобто мінус п'ять мінус два а більше нуля, тобто мінус два а більше п'яти, тобто а менше мінус дві цілих п'ять десятих. І також, що логарифм з основою х, логарифм х з основою три не дорівнює нулю. Замість х підставляємо логарифм ось цей наш вираз, тобто логарифм мінус п'ять мінус два а з основою три не дорівнює нулю. Логарифм мінус п'ять мінус два а з основою три нуль можемо подати теж через логарифм. Це у нас буде логарифм одиниця з основою три. Основи у нас однакові, можемо їх опустити. Тобто буде мінус п'ять мінус два а не дорівнює одиниці, мінус два а не дорівнює шість, а не дорівнює мінус три. На проміжку позначаємо, тут у нас мінус дві цілих п'ять десятих, знак направлений сюди, потім а не дорівнює мінус три, ось тут десь у нас мінус три, мінус три. У нас дано суму цілих всіх значень з проміжком мінус три включно до чотирьох включно. Тут десь у нас мінус дев'ять, тут десь у нас чотири. Мінус дев'ять до чотирьох у нас ось цей проміжок. Тобто у нас цікавлять значення від мінус дев'яти до мінус двох цілих п'яти десятих. І записуємо мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три вже не входить, мінус два вже за нашим проміжком, також вже не входить. І знаходимо мінус дев'ять, мінус шість, мінус п'ятнадцять, мінус вісім, мінус сім також мінус п'ятнадцять, мінус п'ять, мінус чотири, мінус дев'ять, і буде мінус тридцять дев'ять.
І якщо щось комусь десь не зрозуміло, де що взялося, чому так, і пишіть в коментарях, і що треба пояснити, або зняти окреме відео, можливо, в когось якісь там завдання, і, які не розумієте. І пишіть в коментарі завдання, або надсилайте і в групу завдання, і зніму відео, матиму час, і, і поясню, як робити. Не забуваймо залишити коментар, подякувати, задати якісь питання, поставити лайк. Це мотивує мене знімати відео далі. І мені дуже приємно читати ваші коментарі, що комусь мої відео допомагають, чи хтось намагається розібратися в тій чи іншій темі, чи в тому чи іншій завданні, значить, мої відео дивляться, по моїх відео навчаються, це дуже приємно. Всім дякую за увагу, всім па-па. До нових зустрічей.